От, зима і осінь зустрічаються. Зараз подивимося, що залишилось від помярків. Має бути будівництво нове. Нам показували вже колись старий бювет. Місце відоме з фотографії. Є такі фотографії початку двадцятого століття, де тут курорт, озеро. Люди п'ють водичку. Одна така бетонна характерна споруда залишилась з тих часів, по якій можна дізнатися, що це було саме тут. І озеро. Зараз все побачимо. А найближчим часом тут має бути будівництво поруч. Буде завод Мінвод. Буде готель. Бачите, провели вирубку. Вже звідси навіть видно. От ми туди йдемо до тої споруди. Кому цікаво подивитися, як тут було кілька місяців раніше, подивіться, у нас є відео. Тут були кущі, все заросле було. А тепер так. Ну, от кому цікаво, теж можна знайти на старих фотографіях Трускавця, які ми показуємо, або навіть самі в інтернеті знайти. Побачити. І уявити, що тут було поруч, поки не прийшла радянська влада. А заодно можна насолоджуватися традиційно. Золота осінь.
О, тут так зараз, як я зайду, стоїть бармен, чи не знаю, як правильно назвати того працівника, і видавав людям водичку. Так, ще трошки обійдемо навколо озера. Теж невеличкий туманчик. З того боку, де ще сонечко не прийшло і не світить. Ну, колись можна було побачити багато рибалок, але зараз такі часи, часи, що нема рибалок. Напевно, не сезон ловити рибу. А тут з цього боку видно, що це осінь. Там далі зима. Ну, а про курорт Помярки, ну, то ми, ми напишемо під відео, можете почитати. Він славився і своїм повітрям, і своєю водою. Пісочок завозили біленький з Балтійського моря. Приїжджали на відпочинок люди, а з різних країн Європи. Гарні були часи. На човнах каталися, купалися. А я читаю, що хтось листочки.
От, ми були в осені, зараз зайдемо трошки в зиму до інія. Зверніть увагу, пів дванадцята, а досі іній.